Вітаю всіх. Рішили зайнятися вирощуванням гарбузів. 23 рік. Ось такий врожай. Кого цікаво, чим обробляли. Ну, правда, нічим не обробляли, а бризкали підкормкою по листю, вимпіл і оракул. Два рази бризкався він. Це в нас цей рік 8 огородів і 2 гектара ми посіяли. Я думаю, що щось тут буде. Є такі прямо здорові. Взяли міні-комбайн від мороза. Це той, який 1,40 м в длину. То думаю, оце буде він його бить чи ні, бо є такі екземпляри, ось подивіться. Такі прямо здорові. І багатенько їх таких здорових кабаків і гарбузів, верніше. Думаю, це вже скоро валкувати треба буде. В общем, все покажемо, все розкажемо, кого може щось цікаве. Такий врожай. Правда, два огороди є нам, ті, які віддали весною, вони були не оброблені, то там, звісно, десь, ну, процентів 40, мабуть, тільки кабак гарбуза є. Дуже-дуже поганий, його 5 разів сапали. Ну нічого. Зато інші, на інших оце все однаково. Отак. Якби є. Цей рік. Ще листячко зелене трошки. Ну, такі справи.